Мене звуть Ксеня Карачун, і ми з вами на марафоні вдячності за книжкою Ронди Берн «Магія». І нас чекає 28 чарівних днів. Велику таємницю розкрито. Протягом століть цей уривок Євангелія від Матвія зі Святого Письма утаємничував, заплутувався і хибно тлумачився різними людьми. Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться в нього і те, що він мав. Визнайте, що коли ви читаєте цей фрагмент, він здається несправедливим. Ніби річ іде про те, що багаті стануть багатшими, а бідні стануть біднішими. Однак він містить загадку, таємницю, яку потрібно розкрити, і щойно ви дізнаєтесь про неї, перед вами відкриється новий світ. Я впевнена в цьому, тому що вже не вперше я сама для себе проходжу цей марафон, я проводжу його для вас. І кожен раз життя починає грати новими яскравими фарбами. Розгадана таємниця, яка висловлювалася впродовж багатьох століть, містила в одному прихованому слові – вдячність. Бо хто має вдячність, то вдасться йому і додасться. Хто ж не має цієї вдячності, забереться від нього і те, що має він. Тому слово «вдячність» було вилучено з нашого Святого Письма, як би зараз не прозвучало. Розкриття змісту одного прихованого слова робить таємничий текст кришталево чистим. Минуло 2000 років відтоді, коли ці слова були записані, але й сьогодні вони так само правдиві. Якщо ви не виділяєте часу на подяку, то ніколи не отримаєте більше, а все, що ви маєте, ви точно втратите. І обіцяна магія, яка буде відбуватися завдяки вашій вдячності, викладена в такі слова. Якщо вдячні, отримаєте більше і матимете надміру. Коран описує обіцяну магію схожим чином. Ось ваш Господь сповіщає: якщо ви будете вдячними, я дарую вам іще більше, а якщо ви будете невдячними, то моє покарання буде суворе. Немає значення, яку релігію ви сповідуєте, релігійні ви чи ні, ці слова із Святого Письма та Корану звернені до вас і до вашого життя. Вони описують фундаментальний закон науки і Всесвіту. Це закон Всесвіту. Вдячність діє через цей закон, який керує усім нашим життям. Відповідно до цього закону тяжіння, що управляє енергією Всесвіту від формування атомів до руху планет, подібне притягує подібне. Говорила, говорю і буду говорити ще до того, як прочитала цю книжку. Саме завдяки закону тяжіння клітинка в кожній живій істоті, як і матеріал у кожному матеріальному предметі, пов'язані між собою. У вашому житті закон впливає на вашу думку і ваші почуття, оскільки вони – це також енергія, тому ви притягуєте до себе все те, про що думаєте і особливо про що відчуваєте. Говорила, знову ж таки, говорю і буду говорити на кожній з наших сесій, так, з моїми клієнтами про те, що Якщо ви будете відчувати вдячність всередині, ви будете мати більше. І інше, що коли ви будете відчувати вдячність до самого себе, світ навколо вас буде збільшуватися. Все залежить не від того, які події вас оточують, які люди вас оточують. Все залежить від того, як ви на це все реагуєте. Ще раз, як ви на це все реагуєте. Все залежить від вашої реакції. І ваша реакція – це дійсно буде оцей маячок вдячності, який змінить усе ваше життя. Якщо ви думаєте, мені не подобається моя робота, мені не вистачає грошей, я не можу знайти ідеальну пару для себе, я не можу платити рахунки і так далі, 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 мій шлюб під загрозою, ви, напевно, будете притягувати значно більше отакого, ну, недоброго, скажімо так. Так? Мій шлюб розпадається, мій чоловік якийсь не такий. Чоловік дійсно за місяць-два він буде, да, скажімо так, спортиться і буде робити все те, що ви озвучували самі до себе. Ще раз, все залежить від ваших реакцій. Але якщо ви будете думати про те, за що ви вдячні, приміром, я люблю свою роботу, моя сім'я дуже підтримує мене, у мене була найкраща відпустка, сьогодні я почуваюсь чудово, я провела чудові вихідні на природі, і щиро відчувати вдячність, тоді, відповідно до закону тяжіння, ви, напевно, будете приваблювати більше таких речей. Подібно до того, як метал притягується до магніту, притягується і ваша вдячність. І що більше вдячності ви будете відчувати, то більше достатку будете намагнічувати для себе. Це закон вдячності. Це закон Всесвіту. Ви чули, наприклад, про наш квалт. Як постелиш, так і виспишся. Що посієш, те й пожнеш. Що дасиш, те й отримаєш. Що ж, усі вони описують один і той самий закон, а також принципи Всесвіту, відкритий великим учнем і сером Ісааком Ньютоном. Давайте спробуємо розібратися з цими такими фразами. Як постелиш, так і виспишся, так? Як будеш давати, то й тобі назад віддадуть. Знову ж таки, проблема в єдиному, в нашому ставленні до цих фраз. Коли я комусь щось даю і чекаю, що мені вони віддадуть якимось добром, там, скажуть, яка я хороша, подякують мені. Цього не відбувається. Бо я чекаю, так, це моя реакція на це. А коли я просто буду творити добро, бачачи, що це необхідно людям, так, не з ролі спасателя, оцього рятівника, коли я задовільняю свої егоїстичні там різні штучки внутрішні, тоді це буде працювати. Тому я, ну, в мене є правило, хто знає мене довше, так, коли я кажу, що я веду себе по відношенню до інших так, як хочу, щоб вони вели себе не по відношенню до мене, а так, як хочу, щоб Всесвіт вів себе по відношенню до моїх дітей. Ну, зараз вже дітки починають виростати, напевно, я буду скоро думати, що я буду вести себе з людьми так, як я хочу, щоб вони себе вели з моїми майбутніми внуками.
До наукових відкриттів Ньютона належать основні фундаментальні закони руху у Всесвіті. Один із них встановлює: кожній дії завжди є протилежна й рівна протидія. Якщо застосовувати ідеї вдячності до закону Ньютона, матиме кожна подія, кожна подяка завжди буде спричиняти протидію, отримання. Ще раз, якщо не буде нашої оцієї реакції, да, бо коли є реакція, цей закон перестає працювати. Ми починаємо притягувати, і те, що ми притягуємо, зазвичай не те, що ми би внутрішньо хотіли. Так? Тобто, ну, скажімо так, це все треба робити не з ролі рятівника, а просто тому, що є звідси поклик, так? Є звідси подяка, яку ви хочете розділити зі всім світом. І отримане вами завжди буде рівним тій вдячності, яку ви віддали. Це означає, що сама дія вдячності викликає протидію отримання. І що щиріше та глибше ви будете відчувати вдячність, інакше кажучи, що більш вдячними ви будете віддавати, то більше ви будете отримувати. Але знову ж таки, я потім там буду робити відео про закони збування ваших мрій і так далі. П'ятий закон цього звучить так: не чекай цього, відпусти у Всесвіт. Коли ми робимо добро, ми починаємо чекати, да, що знову ж таки нам скажуть, яка ти класненька, яка ти молодець. Ми чекаємо цього одобрення від оточуючого світу. Перестаньте чекати цього, робіть це з поклику своєї глибини, своєї душі. Якщо ви на даному марафоні будете хоча б в думках це думати, ви притягнете цей стан. А якщо ви це будете робити з свого внутрішнього стану, повірте, ваше життя цілковито зміниться. Золота нитка вдячності. Тисячі років тому, за найдавнішими записами, людство проповідувало і практикувало силу вдячності. Вона передавалась протягом століть, покриваючи континенти, проникаючи з однієї цивілізації та культури в іншу. У провідних релігіях – християнстві, ісламі, іудаїзмі, буддизмі основною є все-таки сила вдячності. Мухаммед учив, що вдячність за достаток, який ви маєте, є гарантією того, що він у вас буде і надалі. Будда стверджував, що у вас немає причини ні для чого, окрім вдячності та радості. Лао Цзи переконував, якщо ви насолоджуєтесь тим, як усе є, то весь світ буде належати тільки вам. Крішна казав, що із радістю приймайте все, що вам пропонують. Цар Давид говорив про вдячність цілому світу за те, що є між небом і землею. А Ісус сказав дякую, перш ніж почав творити будь-яке диво на нашій землі. Давайте зроблю свою особисту ремарку про царя Давида. Він говорив про вдячність цілому світу, що лежить між небом і землею. Як ви гадаєте, у нас є молитва, «Отче наш», да?
Зрегулюй землю і небо, так? Зрегулюй цю вдячність. І коли ми починаємо виходити на вулицю, ми думаємо, що ми говоримо між небом і землею. Да? Ну, там є небо зверху, внизу є земля. Я розчарую вас, бо небо і земля – це між вашою свідомістю і вашим внутрішнім світом, між тілом і душею, як би зараз це не прозвучало. Подумайте, будь ласка, про ці мої слова. Для більшості корінних народів, від австралійських аборигенів до африканських масаїв і зухлу, від американських навахо, шауні та черокі до Таїті, ескімосів і мазорів, вдячність – це основна традиція. Коли ви прокидаєтеся зранку, дякуйте за те, що ви прокинулися зі світлом, за життя, за силу, дякуйте за їжу, за радість вашого життя. Якщо у вас немає причин дякувати, спробуйте бути вдячні самі собі. Якщо ми почнемо дякувати просто собі за те, що я є, так, то ми починаємо жити в якому часі? В теперішньому, в тому, якому нас живуть мізки. У нас немає минулого, в нас немає майбутнього, є тут і зараз. І в цій миті я вдякую за те, що я є. Що відчуває моє тіло? Що в нас все окей. Завтра не існує, тому всі події нас чекають, які досить таки приємні. Історія знає безліч визначних особистостей, які зверталися до вдячності і завдяки своїм досягненням опинялися серед найвидатніших людей. Ганді, Мати Тереза, Мартін Лютер Кінг молодший, Далай Лама, Леонардо да Вінчі, Платон, Шекспір, Езоп, Блейк, Емерсон, Дікенс, Пруц, Декарт, Лінкольн, Юнг, Ньютон, Ейнштейн і дуже-дуже багато інших. Наукові відкриття Альберта Ейнштейна змінили наше сприйняття Всесвіту. І коли вченого запитали про його найвагоміші досягнення, він говорив лише про подяку іншим. Один з найсвітліших умів усіх часів доказував іншим людям, що виконано роботу більш як 100 разів на день. Чи дивно те, що так багато жителів життєвих таємниць відкривалися Альберту Ейнштейну? Чи дивно те, що Альберт Ейнштейн зробив низку найважливіших наукових відкриттів в історії? Щодня він дякував і натомість отримував достаток у багатьох своїх сферах. Коли Ісаака Ньютона запитали, як він зробив свої наукові відкриття, той відповів, що стоїть на плечах у гіганта. Ісаак Ньютон, чий внесок у розвиток науки та людства визнали найбільшим, також дякував тим людям, чоловікам і жінкам, які жили до нього. Це нам говорить про те, що ми повинні бути вдячні своєму родові, відчувати цей зв'язок з тими, хто жив, хто був до нас.
До речі, зроблю цей проект, треба його знову ж таки повторити, бо вже 5 років ми не говорили про наш рід. Учені філософи, винахідники, дослідники та професори, які практикували вдячність, пожинали її плоди. І чимало з них усвідомлювали притаманну їй силу. Проте сьогодні сила вдячності невідома більшості з цих людей, оскільки, щоб відчути магію вдячності на собі, її потрібно практикувати. І цим ми будемо займатися 28 днів на марафоні вдячності. До наступного відео.